З неволі на роботу Зіновія Щепановського звільнили з-під варти. Колишній керівник тернопільської фірми «Будівельник» за свої численні афери та фінансові махінації відбував термін в одній із колоній Львівської області. Туди його етапували з Чортківського слідчого ізолятора. Та наприкінці липня дві тисячі тринадцятого горе-забудівник вийшов на волю. Рішенням суду йому замінили покарання на більш м'яке.
В даний час, оскільки о, до нього примінена адміністрація даної установи, відповідно, Миколаївської області, примінила статтю вісімдесят другу Кримінального кодексу України, це пом'якшення міри кримінального покарання. По відбуттю, скажімо, одної і другої міри покарання, відповідно, в залежності від строку терміну, от, чи там одної третьої, чи дві третіх, дана стаття приміняється. Відповідно. До нього ця стаття була примінена і позбавлення волі, як вид покарання, йому замінено на виправні роботи.
Нагадаємо, що Щепановському пред'явили звинувачення у зловживанні владою і службовим становищем, а також привласненні розтраті майна у великих розмірах. п'ятнадцятого червня дві тисячі одинадцятого року ще в залі суду його взяли під варту. Звідти направили в Чортківське СІЗО, де подейкують, екс-забудівник у камері зробив навіть собі ремонт. А вже двадцять четвертого травня дві тисячі тринадцятого в колонію, що на Львівщині. Сьогодні Зіновій Щепановський працює на підприємстві в Заліщицькому районі Тернопільської області.
Вироком суду йому встановлено, що двадцять відсотків від його місячної зарплати, грошового забезпечення, відповідно, він буде платити в дохід держави. От. В даний час він стоїть в підрозділі у нас, в одному з підрозділів, де працевлаштований, відповідно, на підприємство. І з цього підприємства нараховують йому зарплату, а зарплати дохід держави, бюджет, стягують з нього двадцять відсотків.
До вересня дві тисячі чотирнадцятого року Зіновій Щепановський відбуватиме покарання у вигляді виправних робіт.
Звільняємо.
А це через хорошу поведінку.